Доброго дня! Сьогодні ми автоматизуємо обчислення основних статистичних характеристик вибірки. В курсі алгебри ви вже ознайомилися з основними статистичними характеристиками вибірки, а тому пригадаємо їхні означення. Мода – це у нас елемент вибірки, що зустрічається найчастіше. Медіана – це число, що є серединою варіаційного ряду, тобто набору чисел, записаних в порядку зростання. Середнє значення – це у нас середнє арифметичне усіх варіант вибірки. І розмах вибірки – це різниця між найбільшим та найменшим значенням варіанту. А розв'язування завдань статистичного аналізу даних значно спрощується завдяки статистичним функціям, реалізованим в табличному процесорі або Google таблицях. Запустимо на виконання табличний процесор і створимо таблицю за зразком. Також хочу зауважити, що між модою та середнім один рядок відступу зроблено спеціально. Він нам знадобиться згодом. Якщо у вас відсутній табличний процесор, то в цьому випадку можна скористатися Google таблицями для виконання відповідного завдання. Для цього відкриємо браузер, оберемо додатки Google, оберемо додаток таблиці, створимо нову таблицю з допомогою кнопки плюс «Створити таблицю» і створимо відповідну таблицю за зразком. Повернемося до табличного процесора Excel і обчислимо медіану. Для цього виділимо комірку D2, натиснемо на кнопку FX в рядку формул, знайдемо категорію Статичні, із списку оберемо функцію медіана, натиснемо ОК, виділяємо діапазон значень комірок із А2 до А12 і натискаємо кнопку ОК. Таким чином, ми знайшли значення медіани. Знайдемо значення мода. Виділяємо комірку D3, натискаємо кнопку FX, із категорії Статичні знаходимо функцію mode, moda.nsk, натискаємо ОК, виділяємо відповідний діапазон значень А2, А12 і натискаємо кнопку ОК. Для визначення середнього виділяємо комірку D5, натискаємо на кнопку FX, категорія Статичні, обираємо функцію середнє значення і натискаємо кнопку ОК. Виділяємо відповідний діапазон значень А2, А12 і натискаємо ОК. Для знаходження розмаху нам потрібно знайти максимальне значення і від нього відняти мінімальне значення. Натискаємо на кнопку FX, попередньо виділивши комірку D6, Знаходимо функцію максимальне, max, натискаємо ОК, виділяємо відповідний діапазон, натискаємо ОК. Далі можна у рядку формул з клавіатури ввести дію віднімання, назву функції мінімальна, два рази натиснути лівою клавішею мишки, виділити відповідний діапазон, закрити дужку і натиснути Enter. Таким чином ми знайшли з вами розмах. І визначили всі інші статистичні характеристики за допомогою функцій табличного процесора. Але якщо уважно подивитися на ряд, то можна помітити, що найбільшу кількість разів по тричі повторюються числа 3 та 7. Тобто обидва ці числа є модами даного ряду. Для того, щоб обчислення були правильними, під час введення функції потрібно виділяти діапазон D3, D4 і, використовуючи функцію mode із результатом масиву значень. Для цього видалимо значення моди з комірки D3, виділяємо дві комірки D3, D4, натискаємо кнопку FX, обираємо із категорії статичні функцію mode, mode NSK, натискаємо ОК, виділяємо відповідний ряд, клацаємо у рядку формул і натискаємо на клавіатурі кнопки Ctrl-Shift-Enter. Таким чином, ми з вами отримали не одне значення, а масив значень. Тобто наша мода 3 та 7. Виконаємо аналогічні дії з використанням Google таблиці. Обираємо комірку D2, переходимо на вкладку «Вставити», функція, статистичні функції і обираємо функцію медіана. Медіан. Виділяємо відповідний діапазон комірок А2, А12 і натискаємо Enter. Далі обираємо комірку D3, знаходимо моду «Вставити», функція, статистичні функції і шукаємо функцію мода, мода mult, mode.mult. Виділяємо відповідний діапазон і натискаємо Enter. Google таблиці відразу нам виводить масив значень 3 та 7. Виділяємо комірку D5 для знаходження середнього, вставити, функція, статистичні функції, average. Виділяємо відповідний діапазон, натискаємо Enter. Для того, щоб зменшити кількість знаків після коми, виділяємо комірку D5 і натискаємо декілька разів зменшити кількість десяткових цифр. Для знаходження розмаху використовуємо функції max і min.
Знаходимо максимальне значення, виділяємо діапазон, натискаємо Enter. Виділяємо цю комірку, можна в рядку формул дописати значення мінус. І можна також з клавіатури ввести наступну функцію min, виділити відповідний діапазон, закрити дужку і натиснути клавішу Enter. Таким чином, ми визначили всі статистичні характеристики за допомогою функцій у Google таблицях. Успіхів!